Сучасний інформаційний простір – це не лише можливості, а й виклики. Щодня ми стикаємося з маніпуляціями, фейками та дезінформацією. Саме тому Молодіжна рада Кам'янської міської територіальної громади спільно з Центром національного спротиву організували тренінг, який допомагає молоді краще орієнтуватися в інформаційному полі та захищати себе від впливу неправдивих новин. Тренінг зібрав молодь міста, щоб навчити її розрізняти правдиву інформацію, протидіяти маніпуляціям та уникати впливу фейків у медіапросторі. Такі заходи допомагають розвивати критичне мислення та медіаграмотність серед молодого покоління, зазначає голова молодіжної ради.
Ми розуміємо, що наш ворог працює не лише так ось на землі, але він і проникає так в наші соціальні мережі, в голови нашої молоді. Ми сьогодні хочемо дійсно допомогти їм більше відділяти, да, тобто реальне і те, що відбувається в цей гніт в соціальних мережах, який неправдивий, який взагалі не має достовірної інформації. І нині важливо мати цю інформаційну гігієну і розуміти, де що сприймати правильно, де що пропускати, де на що не реагувати.
Центр національного супротиву займається роботою з цивільним населенням, проводячи тренінги, семінари та інші освітні заходи. Ситуація в суспільстві наразі потребує того, щоб до людей доносили ключові методи комунікації, способи критичного аналізу інформації та засоби протидії інформаційним атакам, пояснює інструктор Центру національного супротиву.
По-перше, це є можливості навчитись фільтрувати інформаційне поле, не вестися на пропаганду, на провокації, розуміти, що варто читати, де варто відмежувати якісь емоційні складові, емоційні моменти і не вестися, власне, просто на закиди ворожі, які ворог використовує для того, щоб тиснути психологічне населення, в тому числі. Ну і загалом про те, а як кожен на своєму місці може чинити спротив ворогу.
Учасник тренінгу Владислав переконаний, отримані знання у сучасному світі важливі.
В цьому тренінгу я взагалі побачив і почув дуже цікавого і взагалі дізнався, як пропаганда діє зараз в нашому взагалі інтернет-ресурсі, так само якісь соцмережі. Користуватися буду безпечними месенджерами, як я вже дізнався, і взагалі перевірити треба свою електронну пошту, чи не було зламання цієї пошти, перевірити всі паролі на пошті, адже це також дуже важливо і ворог може скористатися нею в будь-який момент.
А наостанок інструктор з протидії дезінформації надав найважливіші поради, які кожен може застосувати у своєму житті, щоб захистити себе від інформаційних загроз.
Довіряти тільки відкритим джерелам інформації, або ж якщо ви знаєте, хто за ним стоїть, тоді можна читати, тому що якщо є людина, вона несе відповідальність. Не читати анонімні ресурси, переходити на україномовний контент і, власне, намагатися відкинути від себе все російське, що пов'язано разом з ним.
Медіаграмотність – це навичка, яка стала необхідністю у сучасному світі. Такі тренінги вкотре доводять, що молодь готова бути активною частиною суспільства, захищати інформаційний простір і створювати безпечне майбутнє для себе та своєї країни.